Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми розберемося із тим, чи можна розраховувати на високу чи на низьку пенсію від українського уряду, а також, можливо, кращий варіант забезпечити її самому собі. Я покажу звіт з свого інвестиційного портфелю за травень і також підсумую весь період попередній, який я здійснював інвестиції і ділився з вами на каналі, та покажу, яку нову компанію я додав до свого портфелю зовсім нещодавно. А також розберемось із причинами, чому досі гривня падає. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим же традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які досі зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, а також всім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, поїхали. Чому падає гривня, мій звіт за травень і також про CRM. Як ви знаєте, долар в нас продовжує бити чергові рекорди. Офіційний курс на 3 червня був 40 гривень 53 копійки. А на міжбанку долар піднімався в п'ятницю 31 травня минулого тижня до позначки 40 гривень та 70 копійок. І найбільше турбує ось ця фактично тенденція росту при одночасному зростанні, величезному зростанні кількості проданої валюти за минулий тиждень. Ми бачимо, було продано більш ніж 1 мільярд гривень, доларів, перепрошую, а також за минулий місяць було продано 3 мільярди доларів. І така цифра була лише кілька разів в попередні періоди, і це в основному було пов'язано із тим, коли НБУ або намагався відв'язати курс гривні, це було в серпні, або дійсно таки його відв'язав, це було в жовтні, і більше це було лише 4 мільярди доларів в місяці червні 22-го, коли теж були очікування про перехід із курсу 29 до 36, і дуже багато хто знав про цей перехід до того, як Національний банк його оголосив, і відповідно просто скуповував валюту в надії потім її дорожче продати вже коли курс підніметься. Зараз, по суті, ми бачимо зворотню тенденцію, коли Національний банк і одночасно продає, змушений продавати величезну кількість доларів, щоб не дати зростати курсу, але й в той же час сам курс зростає. Тому ці тенденції мені дуже не подобаються. Ми про це писали в телеграм-каналі, і насправді, попри те, що зараз у вівторок, коли я записую це відео, курс трошки опустився, десь до 45-44, все ж таки є великі побоювання, що якщо продовжуватиме зростати об'єми продажу, то навряд чи НБУ зможе втримати курс на цьому рівні. І якщо подивитись по підрахунках, то ми вже бачимо падіння буквально за один місяць від, по суті, 39,40 до 40,47, це майже 3-2,5% за місяць. І таким чином можна <laughs> зробити дуже погані висновки для гривень і валюти національної, але як саме вберегти свої заощадження, я записував ще в 2022 році.
Там є багато порад, ви можете переглянути це відео, якщо вам дійсно цікаво. Отже, будемо продовжувати в дещо екстремальних умовах. Що ж зробити з вашими гривнями, якщо ви отримаєте, наприклад, заробітну плату в гривню чи ваш дохід від бізнесу або іншої діяльності? Звичайно, як завжди, це було і до широкомасштабного вторгнення, і під час, і, мабуть, буде після цього. Краще всі зайві гривні конвертувати в тверду валюту, що є долар або євро, і за ці долари або євро ви можете купляти ОВДП. Там, в принципі, кращі ставки, ніж на депозитах, плюс немає податку, і це набагато краще, ніж просто у вас би ці долари чи євро лежали в готівці. Ну і крім того, з безпекових ризиків також не варто зараз тримати кошти в готівці. Кращий, звичайно ж, варіант, який обираю я, це інвестувати зайві кошти, які вам не потрібно в короткостроковій перспективі на фондовий ринок. Це 10 плюс років має бути стратегія. І що цікаво, попри те, що забороняє зараз Національний банк відправляти SWIFT перекази через TransferGo в доларах з доларових карток українських банків, ви можете абсолютно без комісії переказувати майже без особливих обмежень кошти напряму на ваш інвестиційний рахунок в Interactive Brokers. Яким чином це робити, я записував детальне відео. Також це важливо в світлі того, що Wise збільшив свої комісії, і тепер ви не можете переказувати за піввідсотка майже, як там було євро на Interactive Brokers. Тому TransferGo, по суті, зараз єдина опція, яка взагалі без жодної комісії дозволяє переказувати кошти. Ще цікава одна з топових новин минулого тижня – це про те, що заступниця міністра соціальної політики заявила про те, що українцям варто самостійно вкладати гроші на свою старість і готуватися працювати скільки вони зможуть, тому що держава не буде платити високі пенсії. Як ви знаєте, зараз середній розмір пенсії, не мінімальний, становить $120 на місяць, і навіть якщо такі високі пенсії, як є зараз, продовжить платити держава, то я навряд чи буду на них розраховувати і не рекомендую вам. Я почав вже працювати на свою пенсію ще роки 4 тому назад і пропоную вам подивитись на мою стратегію в вишколі молодого інвестора. Я про неї писав, а також давав детальний покроковий простий план, яким чином ви можете також забезпечити свою фінансову стабільність на старості. І тут я описував про те, скільки дійсно мені потрібно інвестувати, аби отримувати на пенсії там приблизно наступних 30 років безбідне життя або те життя на тому рівні, яке воно в мене є зараз. При дуже грубих розрахунках вам потрібно ваші річні витрати помножити на 25, і ви отримаєте цифру, в моєму випадку 120 тисяч доларів, при тому, що з них проінвестувати мені потрібно 80 тисяч, якщо я буду інвестувати по $500 на місяць. Але, що цікаво, якщо я буду інвестувати $508 на місяць наступних 30 років, а в принципі я не маю мети виходити на пенсію, бо мені не подобається те, чим я займаюся, планую якраз довго працювати, тобто 30 років – це строк, який є можливим, мені здається, і не суперскладним, особливо з збільшенням тривалості середнього життя в світі, то через 30 років, увага, інвестуючи всього $500 в місяць, я буду мати інвестиційний портфель приблизно 1 мільйон доларів. Так, це не жарт, 1 мільйон доларів. І що найцікавіше, з цього мільйону доларів я власними коштами проінвестую лише 180 тисяч доларів, тобто менше 18%. Так, звичайно, може бути дохідність не 10, а 8. Так, звичайно, є якась інфляція. Так, звичайно, можуть бути ще інші фактори, і не завжди в майбутній перспективі фондовий ринок даватиме навіть тих же ж 8%. Тим не менш, при навіть дуже поганому розкладі ситуації у вас все одно буде в рази більша сума, ніж ви проінвестуєте, якщо ви будете інвестувати постійно однаковими порціями в один і той же актив, бажано це широкий ринок, якщо ви не маєте часу сильно активно в цьому приймати участь, то ваші все одно вкладення не подвоються, не потроються, а як мінімум будуть в 4 рази більші, ніж ви проінвестували. І тут ця сила складеного відсотку якраз десь починає грати на періоді вже плюс 18 років, 20 років. Ви бачите, що зелена графа, вона йде майже однаково, це ваші кошти, які інвестуєте, а портфель тут зростає у вас експонентно. І ця різниця, вона кожного року буде лише збільшуватись. Яким чином саме детально я це робив і планую робити в подальшому, я знімав відео, чому я можу вийти на пенсію через 10 років, якщо вам цікаво, то подивіться або почитайте вишкіл молодого інвестора. Крім того, на цьому каналі я відкрито ділюся і показниками свого портфелю, і самим безпосередньо портфелем, що здається мені досить унікальним на українському ютубі і, сподіваюсь, цікавим для спостереження і споглядання. Звичайно, були місяці червоні, були зелені, але в підсумками по року, навіть за моїми не досить правильними підрахунками, у мене вийшла прибутковість майже 18%, насправді там більше 25%, мені здається, якщо не помиляюся. І досить цікаво, це те, що більш ніж $340 я отримав дивідендами, ще плюс незначна кількість реалізованого прибутку. Але що найважливіше, це те, що в принципі я фіксую свої показники, в першу чергу для себе самостійно, ділюсь, звичайно, і з вами. І це змушує мене кожного місяця, навіть якщо мені би не дуже хотілося, додавати до інвестиційного портфелю новий внесок. І з цього року я також продовжив цю практику, і майже, ось ви бачите, кожного місяця в мене виходить додавати ту суму, яку я планував, щонайменше $500. І за цей рік в мене показник зараз приблизно 11%. Минулого місяця він, наприклад, був 17%. Реальності трошки більше, ніж 11%, тому що, знову ж таки, мої підрахунки не повністю правильні. Тим не менше, зараз мій інвестиційний портфель становить майже 44 тисячі доларів, при тому, що коли я писав вишкіл, він становив 17 тисяч доларів. Звичайно, багато з нього це я додав, але там були і ті прибутки, які додатково я отримав. І це, мабуть, найцікавіше, це ця цифра, яку я отримую у вигляді, по суті, пасивного абсолютного доходу, $240 дивідендів до травня місяця, при тому за весь минулий рік їх було всього 340, якщо не помиляюся.
І ще цікавіше це те, що вже від реалізованих прибутків я отримав до травня місяця 820 доларів. Тобто всього, як ви бачите, вже 1000 доларів повністю найбільш пасивного доходу, який тільки може бути. Якщо ми розрахуємо по курсу гривні на місяць, в середньому в мене виходить більше ніж 10 тисяч гривень. Так, з них ще буде певний сплачений податок, але податок я буду платити в 2025 році. Я думаю, курс ще опуститься, тобто він, можливо, буде в доларах менше, ніж зараз би повинен бути. Тим не менше, це в рази більше, ніж середня, не мінімальна, а середня пенсія в Україні. І ось таким чином зараз виглядає мій портфель. Ви можете тут подивитися всі його позиції абсолютно. До портфелю я певною мірою додав деякі компанії. Були також короткострокові спекуляції, в тому числі на Nvidia ми заробили перед звітом, купивши її 128 доларів. Також є ще позиція, яку я не продав, але яка вже в плюсі, короткострокова. І є довгострокова позиція, про яку я писав також на своєму телеграм-каналі. Хто ще тут не є, будь ласка, доєднуйтесь, там багато цікавого. Я тут натякав, що треба її купляти. Там було значне падіння і просідання в один день 15%, на наступний день там було, здається, більше ніж 20%. І в нашому клубі, взагалі це за порадою підписника клубу, я все-таки вирішив війти в цю позицію. Ми зробили там великий детальний аналіз. Якщо ви не підписник клубу і вам цікаво подивитися, яким чином виглядають аналізи, то ось приблизно так. Звичайно, там ще є дуже багато інформації, яку ви можете почитати, якщо доєднаєтесь до клубу. Але це відео коротке, ми не будемо повністю аналізувати компанію, хоча я вам покажу один слайд, який, мабуть, є один з найбільш красномовних, і ви можете зрозуміти, чи варто, чи не варто вам особисто аналізувати цю компанію, в тому числі, якщо ми подивимося на її вільний грошовий потік, який просто на неймовірно низьких показниках або високих, в залежності на який з них дивитися, для нас як інвесторів, і має точно бути аргументом, чому більш детально потрібно для вас особисто проаналізувати компанію. Це ваші гроші, не інвестиційна порада. Звичайно, треба досліджувати і дивитись самостійно, чи вам підходить чи ні ця позиція. Ну, якщо ви додивилися відео до кінця, то поставте йому лайк, залиште коментар, підпишіться на канал і нехай ваш net worth зростає, як у Воррена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!